Складемо до цієї задачі дві обернені задачі, в якій буде відомо, що швидкість другої ластівки десять метрів за секунду, відстань між ластівками сімдесят п'ять метрів і е, час три секунди. Дивимося, е, щоб знайти швидкість, нам треба відстань поділити на час.
Швидкість. Відстань поділити на час.
Записуємо цю формулу, але у нас дві, від... дві швидкості. Значить, ми відстань поділимо на час і віднімемо другу швидкість. Записую раніше. сімдесят п'ять поділити на відстань, поділити на час і відняти другу швидкість десять.
сімдесят п'ять поділити на три і відняти десять.
Так, розкладаємо сімдесят п'ять на шістдесят і п'ятнадцять.
На шістдесят і п'ятнадцять
шістдесят поділити на три дорівнює двадцять. І п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять.
дорівнює п'ять, двадцять п'ять,
І вийде у нас двадцять п'ять. Це відстань, загальна відстань, коли вони рухаються в протилежних напрямках за одну секунду. І віднімемо другу швидкість десять метрів за секунду, і у нас залишиться п'ятнадцять метрів за секунду.
десять, п'ятнадцять метрів за секунду.
Так, і друга обернена задача, в якій треба взнати, за скільки секунд між ластівками буде відстань сімдесят п'ять метрів, коли відомі дві швидкості. Знову згадуємо, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість.
Відстань поділити на швидкість.
А у нас дві швидкості.
Дві швидкості.
Ми їх додамо. Щоб знайти час, треба відстань поділити на дві швидкості.
Відстань на дві швидкості.
Записуємо. Відстань сімдесят п'ять. Поділити, відкриваєш дужку, на суму чисел п'ятнадцять і десять. п'ятнадцять і десять дорівнює плюс десять, десять, дорівнює двадцять п'ять.
п'ятнадцять плюс десять, двадцять п'ять,
І сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять, підбираємо число три. Перевіряємо. три на двадцять – шістдесят, три на п'ять – п'ятнадцять і разом буде три, сімдесят п'ять. три год-, секунд, ой, три секунди.
сімдесят п'ять.
Секунди.